Розлучитися через Дію. Послуга має запрацювати вже у дві тисячі двадцять шостому році. Ми поговоримо з адвокатом, аби дізнатися, як це працюватиме на практиці та які нюанси варто знати подружжю, яке планує скористатися цією новою послугою. З нами на зв'язку адвокат Ярослав Жукровський. Ярославе, добрий вечір, вітаю.
Доброго вечора, вітаю вас.
Отож, розлучитися через Дію. Як ви, до речі, особисто ставитеся до цієї ініціативи?
Ну, дивіться, як на мене, це не є зараз в суспільстві такою проблемою розлучитись. Адже насправді була прийнята постанова Кабінету міністрів про здійснення так званого експериментального проекту чи пілотного проекту з розірвання шлюбу між подружжям, яке не має неповнолітніх дітей, і подружжям, щодо, щодо яких немає якихось спірних моментів, в тому числі щодо майна. І нічого не змінилось. Змінилось тільки те, що тепер подружжя не йдуть в відділи реєстрації актів цивільного стану, можуть зробити це дистанційно. Це, в принципі, чи це велике спрощення? Ну, мабуть. Так? Тобто двоє з подружжя, коли вирішили, що сім'ї вже не існує, що, в принципі, дітей немає, спорів якихось немає, вони засобами електронного зв'язку через Дію спільно подають заяву до відділу реєстрації актів цивільного стану. Відділ реєстрації актів цивільного стану розглядає цю заяву, призначає дату. Дату це не швидше, ніж місяць часу із дня подачі відповідної заяви. Тобто строки не змінились, як і було, так і залишилось. Місяць часу проходить, і тоді е, здійснюється відеоконференц-зв'язок між подружжям і працівником відділу актів державної реєстрації актів цивільного стану. І цей працівник з'ясовує дійсно волю подружжя щодо розірвання шлюбу. І тоді приймається рішення відповідним працівником про розірвання шлюбу, і цей шлюб розривається, відповідні актові записи вносяться в реєстр, і подружжю надсилаються свідоцтво про розірвання шлюбу. Чи є це сенсацією? Напевно, ні. Чи є це революцією в сфері надання послуг щодо державної реєстрації актів цивільного стану? Також ні. Чому? Тому що найбільшою, мабуть, проблемою, про яку говорять сотні експертів, адвокатів, юристів, є те, що органи юстиції повинні віддати повноваження щодо державної реєстрації актів цивільного стану повністю органам місцевого самоврядування, а не пробувати знову якісь експериментальні проекти, які по своєму суті, по своїй суті не є проблемою для подружжя. Чиї питання цей експериментальний проект чи пілотний проект може вирішити? Насамперед, того з подружжя, тих з подружжя, які перебувають за кордоном.
Їм не потрібно приїздити в Україну, вони можуть дистанційно відповідно подати заяву. Або ж ситуація, коли один з подружжя є військовослужбовцем, він також може дистанційно подати заяву і дистанційно розірвати цей шлюб. Загалом в суспільстві не дуже толерують такі речі, які стосуються розірвання шлюбу, тому що е, припинення будь-якої сім'ї – це, напевно, є погано, і держава не мала б спрощувати ті речі, а, як на мене, робити рішення про одруження, про створення сім'ї більш відповідальними, а саму процедуру, напевно, не спрощувати, а, як на мене, ускладнювати.
От я якраз хотіла, Ярослава, продовжити, то чи будуть якісь ліміти? Тому що, ну, давайте говорити відверто. Інколи, коли подружжя свариться, в нервах можна триста тисяч разів розлучитися, триста тисяч разів помиритися. Як тут буде працювати? Тому що одне – звернутися до адвоката, написати заяву, ти вже три рази охолола і вже е, не розлучаєшся. А друге – просто зайти у свій смартфон, натиснути «розлучитися», подати заяву. Ну, спрощена процедура. Чи можна буде е, за якийсь певний час відмотати цю історію назад? А тут, так, знаєте, може вийти. Розлучилася онлайн, одружилася потім онлайн. Тут тоді вже якісь ліміти треба буде робити на одну людину.
Як на мене, ситуація, коли держава створює умови, щоб люди бавились, в лапках бавились в розлучення онлайн, є не зовсім правильними. Очевидно, якщо особи, чоловік і жінка, прийняли рішення про розірвання шлюбу, вони подали заяву, є місяць часу. Протягом того місяця часу вони можуть відмотати назад або відмовитись від, від самого факту подання заяви. Тоді державна реєстрація розірвання шлюбу не здійснюється. Ось, коли вже пройшов місяць, коли працівник відділу державної реєстрації через відеоконференц-зв'язок встановив волю відповідних, відповідного подружжя про розірвання шлюбу, тоді відповідна державна реєстрація здійснюється. Але якщо подружжя передумало, то воно може знову з цими засобами онлайн-зв'язку, онлайн-технологій здійснити державну реєстрацію шлюбу. Чи це добре, чи це погано, ну, мабуть, питання часу. З моєї практики, насправді, всі розлучення – це є конфлікт, це є емоції, це є образа певна. І, відповідно, ці речі, чи в таких ситуаціях ця, цей сервіс буде насправді відображати ті запити, які є в людей, які є в, в сім'ях, складно сказати. З іншого боку, державне мито за розірвання шлюбу за спільною згодою, так це виписано в Сімейному кодексі, коштує вісім гривень п'ятдесят копійок. Коли подружжя вирішує розірвати шлюб через...
Що означає державне мито вісім гривень, поясніть, будь ласка.
Якщо подружжя,
Заплатити за те, щоб подати зараз заяву на розлучення, так?
так, якщо подружжя мають спільну згоду на розірв-, на розірвання шлюбу, у них немає дітей неповнолітніх, то їм, крім подачі заяви, треба ще сплатити мито вісім гривень п'ятдесят копійок.
Коштує вісім гривень. Угу. Угу.
Так, тобто це, це смішне мито, це, перепрошую, навіть яйця стільки не коштують на, на базарі. Ось. І, е, в принципі, коли йдеться про судовий порядок розірвання шлюбу, державне мито становить е, близько однієї тисячі двохсот гривень, е, коли йдеться про судовий порядок.
Угу.
Чи воно економить якісь бюджети? Ну, навряд чи, так? Але, як на мене, в принципі, цифровізація всіх процесів в сфері державної реєстрації актів цивільного стану, з одного боку, вона є, ну, ну це правильний крок, це потрібно, але чи,
Ярославе, якщо зовсім коротко, опираючись на вашу практику, чи побільшало зараз за час повномасштабного вторгнення розлучень?
на жаль, під час запровадження правового режиму воєнного стану кількість розірвання шлюбів збільшилась, кількість конфліктів в сім'ях збільшилась, кількість фактів домашнього насильства, коли жінка булить чоловіка чи чоловік булить е, жінку, також збільшилась. Чи це означає, що тенденція буде так далі тривати, як на, як на моє переконання, так. Тому що емоційний стан людей в умовах війни, він є досить хиткий, сім'ї часто не проживають разом, і тому тенденція щодо збільшення статистики, як на мене, є невтішною, на жаль. Але, зрештою, люди мають завжди відповідально ставитись
Дякую. Обирати, як їм краще. Якщо їм краще розлучитися.
і, і відповідально ставитись до прийняття таких рішень, в тому числі щодо розірвання шлюбу.
Ну, це вже як адвокат відповіло.
І,
Дуже дякую. Ярослав Жукровський, адвокат, був з нами в заключній частині «Головне за день».
дякую.